Заклади культури Конотопа організували і провели низку культурно-мистецьких заходів до Дня прапора України і Дня Незалежності. Публічна бібліотека Конотопської міської ради підготувала експрес-інформацію «Два кольори у прапорі злились».
Кожного року 23 серпня Україна відзначає День державного прапора. Цей день всіх поколінь українців. Це данина поваги символу держави, що пройшов довгий, часом героїчний та трагічний шлях. Під рідним прапором український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність. Благородні синій і жовтий кольори неба та пшениці символізують велику працю наших людей від сходу до заходу України і з півночі до півдня. В комунальному закладі «Публічна бібліотека Конотопської міської ради» з даної тематики оформлена книжкова виставка «Два кольори у прапорі злились». Тож запрошуємо всіх бажаючих ознайомитися з літературою по цій тематиці, яка існує в нашому фонді. Чекаємо за адресою: місто Конотоп, проспект Миру, 19, комунальний заклад «Публічна бібліотека Конотопської міської ради».
В міській бібліотеці імені Пономарьова відбулися літературні читання «Всім серцем любіть Україну свою». На захід зібралися учасники літературної студії «Джерела».
Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді вітати вас у цій прекрасній залі на поетичному вечорі літературних читань з любов'ю до рідної України, де зібралися люди, небайдужі до чистоти духовних криниць, до натхненної творчої праці та наділені великою любов'ю до поетичного слова. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою. Батьківщина – це найдорожче і найсвітліше місце на землі, а у нашому серці все те, що ми любимо і шануємо. Україна – це наша земля, рідний край, країна з батьківською історією, мальовничою природою, чарівною піснею і, зрозуміло, мудрими талановитими людьми. Крім українців, нашу землю населяють люди інших національностей. І всі вони знайшли в нашому краї свою батьківщину, називають матір'ю соборну і суверенну Україну. Та ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні ж вона на всіх одна – війна. Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну весь світ спостерігає за протистоянням українців. Громадянський опір діє зараз чи не на всіх фронтах.
Тож культура також не стоїть осторонь. Це одна з тих рушійних сил, яка дає силу в протистоянні і маленькими своїми кроками та діями наближає спільну перемогу. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. Дякуємо Збройним силам України, нашим незламним воїнам за мужність жити, працювати, навчатися і проводити такі заходи у цей буремний небезпечний час. На жаль, декому з наших мужніх захисників не судилось повернутися додому живими. Вшануємо пам'ять героїв та всіх українців, які загинули у війні російського агресора проти держави хвилиною мовчання. І сьогодні ми зібралися на ці літературні читання, щоб і надалі прославляти і любити нашу країну. І я почну перша ці літературні читання із вірша, який я написала вчора. Прапор України – життя й народу код, і честь, і слава, й подвиги борців, священний символ гетьманських клейнот у спадок нам лишився від батьків. Він майорить на вітрі, гордо лине, несе в народ свободи теплий світ. У нім козацький дух і воля плине, у ньому наш незламний заповіт. У нім течуть Дніпрові тихі води, життєвий подих морях і струмків, а жовте поле – то скарби природи, де зріє колос під крилами журавлів. Торкнусь його, і в грудях заспіває любов, що рідним словом ожива, наш синьо-жовтий прапор окриляє, під ним країна вільна і жива. Нехай же стяг усюди нас єднає, ми гордо несемо його в руках, і, дивлячись на нього, світ впізнає незламну Україну, загартовану в боях. Ну, а зараз я хочу передати далі слово нашій керівниці літературної студії «Джерела» Ірині Михайлівні Козловій.
Дякую, товариство. Прийміть мої найщиріші вітання із сьогоднішнім святом, із Днем прапора і із святом завтрашнім, великим святом Дня Незалежності України, найважливішим святом для кожного українця.
Сьогодні ми зібралися почитати вірші. Вони будуть різні, вони матимуть якусь громадянську, суспільну спрямованість, вони оспівуватимуть рідну природу, висоту людських почуттів, говоритимуть про найсокровенніше, про рідних і близьких. Вони говоритимуть про наших воїнів, які стоять сьогодні і тримають на сторожі, і тримають над нами небо. Як завжди, відбудеться обмін думками, обмін емоціями, почуттями. Для того і потрібне мистецтво, для того і потрібне, зокрема, мистецтво слова. Я хочу надати слово Яночці Агалаковій. Сьогодні зранку я перечитала її чудовий вірш, присвячений нашому прапору. Мені здається, як ніколи доречно буде сьогодні послухати якраз цей вірш. Яночко, будь ласка.
Так, дуже дякую. Над землею палає небо блакить, та пшениця шумить, наче море. Це знамено душа, що угору летить, на світанку, як сонце ранкове. У двох кольорах стійкість, правда й життя, небо чисте і поле родюче. Це не просто незламність, це міць і броня, це безсмертя пристрасність жагуча. Прапор волі шепоче, ти сильний, вставай, твоя єдність тісна й символічна. Поєдна синьо-жовте квітучий наш край, сила духу натхненна та вічна.
Клас.
Вірш це теж присвячений до нашому прапору, нашій незалежності, нашій рідній землі, як многостраждальній, могутній і славній. Називається «Наш прапор». Поєднані в ньому золото жита і неба безмежна блакить. Під прапором нашим ми будемо жити і землю священну любить. За нього ми власні життя віддавали, за нього йшли в табори, державу квітучу ми з ним збудували, хоч гнули нас люті вітри. У небо сьогодні він птахом злітає і сяє, як сонце для нас. В боях Україна під ним здобуває час миру і розквіту час. Поєднані в ньому золото жита і неба безмежна блакить. Під прапором нашим ми будемо жити і землю священну любити. Слава Україні!
На площі Миру відбувся майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки «Оберіг» під керівництвом Надії Бадзим, народної майстрині України, членкині Національної спілки майстрів мистецтв України, учасниці любительського об'єднання «Скарби Конотопщини», керівник Марина Ручиця. Захід зібрав мешканців та гостей міста, щоб разом через давнє ремесло торкнутися джерел нашої культури, віри та незламності. До Дня Незалежності України студія декоративно-прикладного мистецтва «Біла ворона», міський будинок культури «Зоряний», керівник Лариса Шапошниченко, підготувала особливий мистецький проект – мультимедійну інсталяцію Мрія, життя, надія. Це поєднання символічного банера та динамічних світлин з мальовничими куточками Конотопа, створених з любов'ю юними учасниками студії. Міський краєзнавчий музей імені Олександра Лазаревського в черговий раз організував пересувну виставку картин конотопських художників, присвячених Україні. До Дня Державного прапора України у Конотопі працівники міського будинку культури «Сучасник» організували патріотичний фотофлешмоб «Прапор над нами. Україна в серці».
Мета цього проєкту – нагадати, що символ нашої України – це прапор, і долучити мешканців міста до такого фотофлешмобу, щоб нагадати про незламність, єдність, що під цим прапором ми вистоїмо та переможемо.
Учасники акції зробили світлини з державним прапором України та поширили їх у соціальних мережах Facebook та Instagram із хештегами «Прапор над нами. Україна в серці», «День державного прапора України 2025». Флешмоб об'єднав мешканців громади, молодь, дітей та старше покоління, які в такий спосіб висловили свою повагу до державного символу та любов до України. Завдяки цьому флешмобу соціальні мережі наповнилися десятками патріотичних світлин, що стали символом єдності та гордості за батьківщину. Дякуємо всім учасникам за активність та любов до України. У цей день, 24 серпня 2025 року, на площі Миру відбулося експонування виставки творчих робіт юної художниці Ніки Наумової під символічною назвою «Моє рідне місто», організованою культурно-мистецьким центром «Кінотеатр Мир». У серії робіт, представлених на виставці, юна мисткиня зобразила знакові місця міста: легендарного коня, символ Конотопа, вежу Шухова, унікальну архітектурну пам'ятку, пам'ятний знак при в'їзді в місто з гордим написом «Конотоп». Кожна картина Ніки – це ніжна поезія у фарбах. У її роботах не лише майстерність, а й тепло, з яким вона дивиться на світ. Саме такі виставки формують емоційний зв'язок нового покоління з малою батьківщиною, виховуючи патріотизм через любов і натхнення. За свій творчий внесок Ніка Наумова отримала подяку начальниці управління культури та охорони культурної спадщини міської ради як визнання старань художнього бачення та любові до мистецтва. Виставка «Моє рідне місто» стала символом того, що справжня незалежність – це коли ми пам'ятаємо, хто ми є, і любимо свою землю змалку.